Ну що, ми сьогодні не будемо говорити про десяту частину, тому що це те, що нам не належить. А будемо говорити, що можна зробити з дев'яносто відсотками для того, щоб Царство Боже ширилось, для того, щоб ми збагачувались, для того, щоб через нас Царство Боже ширилось і тому подібне. І в Біблії є більше дві тисячі віршів, де говориться про фінанси, і всього лиш п'ятсот віршів приблизно, які говорять про віру, і п'ятсот віршів, які говорять про молитву. І хтось каже, нащо так говорити багато про фінанси, так часто говорити про фінанси, ми вже все знаємо. Ну так ось я вам хочу поділитися деякими відкриттями, які я зрозумів, і я їх частично всього лиш взяв, бо якщо про це говорити дуже обширно, це займе дуже багато часу. І сам Ісус Христос, Він навчав приблизно п'ятнадцять відсотків від Його проповіді на землі. Це було про фінанси і про майно, власність. Тому не ображайтеся, якщо я про це говорю, приймайте, бо від цього ви можете щось навчитися. Так само я можу навчитися. Значить, включи, будь ласка, другий слайд. Я ділю фінанси у Біблії на три категорії. Перша категорія – це милостиня, друга – сіяння і третя – жертва. Кожна з цих категорій, вона між собою чимось пов'язана, але вона має іншу передумову і інший наслідок. Хтось каже, хтось це все поєднує в одне і потім розчаровується часто, бо думає, чомусь я не пожав то, що сіяв, чомусь я е, щось зробив, а мені нічого відповіді ніякої не прийшло. Так ось треба розібратися в цих трьох сферах просто. Переходимо на наступний слайд. Значить, передумова милостині – я маю що дати. Передумова сіяння – я хочу мати більше, тому даю. І передумова жертви – я люблю. Різниця серйозна одна між другим, так? Хоча вони взаємопов'язані. Наступний слайд. Розглянемо трошки милостиню. Біблія це називає позичкою Богові, ніби я зичу Богові. Але так як передумова цьому, що я маю, бо я не можу давати милостиню, коли я і сам не маю грошей, мені треба ще милостиню давати. Е, тому читаємо місце Писання, перше Івана три, сімнадцять, вісімнадцять. Якщо хтось має статки і бачить, що віруючий брат його у нужді, але не має до нього співчуття, то як можна сказати, що любов Божа живе в ньому? Любі діти, любов наша повинна бути не тільки словами і розмовами, а й вчинками, що виявляють справжню любов. Якщо ти маєш статки, ти можеш тоді проявляти свою любов. Кожна з цих взагалі категорій, про які ми говоримо, вона має свої наслідки. І ця з категорій е, милостині, вони, це категорія, яка має найбільше наслідків. І не тільки фінансових наслідків. От можемо почитати. Перший наслідок, який я виділяю, це Бог благословить тебе. Повторення закону п'ятнадцять десять.
Давай йому щедро, не будь скнарою, коли даєш йому, бо за цей вчинок Господь Бог твій благословить тебе в кожній праці твоїй і в усьому, що ти робиш. Другий наслідок. Бог воздасть. Приповісті дев'ятнадцять сімнадцять. Давати жебраку, що позичати Господу. За ваше милосердя Бог воздасть вам. Третій наслідок. Господь спасе, вбереже, захистить. Псалом сорок перший, другий, четвертий вірш. Благословений той, хто дбає про нужденних. У час біди Господь спасе його, Господь і захистить, і вбереже його. Благословений буде на землі він, не дасть його Господь у руки ворогів, Господь вдихне в нього міць, коли прикований до ліжка буде, Господь його недужого зцілить. Четвертий наслідок. Бог віддячить вам. Матфія шість три. Та коли ви подаєте жебраку милостиню, нехай ліва рука ваша не знає, що робить права, щоб таємне було ваше подання. Тоді Отець ваш Небесний, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. П'ятий наслідок. Бог буде щедрим. Луки шість тридцять вісім. Давайте, то й вам воздасться мірою доброю, такою, що й не втримаєте ви усього. Бог буде з вами щедрим, якщо ви будете щедрим до інших. Шостий наслідок. Буде мати багатство на небі. Матфія дев'ятнадцять двадцять один. Тоді Ісус мовив, якщо хочеш бути досконалим, іди й продай все, що маєш, а що вторгуєш, роздай бідним, і матимеш ти багатство на небі, тоді приходь і слідуй за мною. І сьомий наслідок, його рід благословений. Псалом тридцять сьомий, двадцять шостий вірш. Він завжди щедрий і дає, і завжди дає, тож його діти є благословенні. Можна ще виділяти багато наслідків, але це найважливіші, які я виділив серед цього. Добре, переходимо до наступного слайду. Сіяння. Я це називаю, це свідоме закладення зерна в отримання прибутку. Сіяння. Е, читаємо місце Писання. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не замре, залишиться саме одне. Коли ж замре, то рясний плід принесе. Це написано Івана дванадцять, двадцять чотири. Я це розшифровую так. Якщо це зерно залишиться в моєму кармані, і я його не посію, воно ніби живе для мене, в мене в кармані воно є, я можу за нього щось придбати, щось зробити, але я його не посію, воно не вмерло для мене, воно не може принести плоду. І наслідок. Який наслідок сіяння? Це всього лиш намноження і жатва. Так, жнива. Значить, читаємо притча про гірчичне зерно, Матфія тринадцятий розділ, тридцять другий вірш. Воно є найменшою зерниною, але коли воно пускає паросток і виростає, то стає найбільшою рослиною серед усієї городини, неначе дерево з такими розлогими гілками, що навіть птахи можуть гніздитися в її вітті. Цей вірш, коли я читаю, мене він наповнює, щоб сказати це вам, бо я так сам переживаю, що так говорить Господь. Навіть якщо зерно, яке ти маєш, ти думаєш, що воно маленьке, Якщо ти посвятиш його, що це є гірчичне зерно, яке ти хочеш посіяти, воно принесе настільки великий врожай, що не тільки ти будеш мати з цього, але ті, хто навколо тебе, вони зможуть сховатися під цими, під цими листями. І друге місце писання, Луки вісім вісім. А решта зерна впала на добру землю і проросла, і зерно вродило в сотні разів більше від посіяного. Нехай так буде у вашому житті. Дуже багато місць писання можна брати про сіяння, але це насправді зрозуміла категорія, тому що українці, вони землероби, вони розуміють, що сіють, то і жнуть. Не можна посіяти одне, пожати інше. Ти ж сієш фінанси, жнеш фінанси. Сієш там свій час, жнеш час від когось. Сієш там любов, жнеш любов. Це одна категорія, яка вертає лише назад то, що ти посіяв. Добре, наступний слайд, переходимо. Жертва. Як я вже казав, що жертва, передумова жертви є любов. І чим більше я люблю, тим більше я жертвую. І читаємо місце з Біблії друге Коринтян вісім двадцять чотири. Отож, дайте їм докази своєї любові і нашого хваління вас перед церквами. Тут пише Павло, що до коринтян мають прийти браття, і він каже, що дайте їм докази любові, так як ви підтримували мене фінансово, утримували, коли я десь служив вам. Точно так само служіть зараз цим братям і цим докажіть свою любов. І ніби так звучить дуже гостро, як доказати, що любов треба, що ти, Павло, ще мені таке пишеш, та сам хоч його забезпеч, якщо ти, від тебе він прийшов, правильно? А він пише, я вас хвалив ніби перед церквами, от мене не спозорте, давайте підтримайте його, пожертвуйте. І цю категорію я називаю «дав і забув», не очікуючи е, фінансового миттєвого результату. Е, або я став відповіддю для когось, задовольнив чиюсь потребу. І прикладом є для нас сам Ісус Христос. Він, написано, прийшов, от прочитаємо перше Івана чотири, дев'ять, десять. Отак Бог виявив до нас любов свою, Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив і послав свого Сина в жертву, щоб спокутувати гріхи наші. Тому, чи Ісус Христос, коли пожертвував себе, Він отримав зразу назад щось? Ніякого миттєвого він відповіді не отримав, але він дивився в майбутнє. І тому такою, як, такого як наслідку фінансового миттєвого не існує після жертви. Але, так як написано в Біблії, що краще давати, ніж брати, і це є істина, це є правда, тому я виділяю одну із категорій, що я її назвав так. Через послуг я стаю хорошим управителем фінансів Божим. І читаючи місце Писання, Читаємо місце Писання. Перше Самуїла п'ятнадцять двадцять два. Але Самуїл відповів: хіба Господь втішається всеспаленнями жертвами більше, ніж послухом твоїм? Послухайся Бога, послухатися Божа, Бога краще, ніж жертву до вогню тягти. І послух ліпший, аніж жир ягняти. Е, я, якщо би просто згадував про, про ці моменти, де я слухався Бога, і для мене це було незрозумілим, чому я це маю зробити, то міг би вам розказувати дуже довго і багато різних історій, де я послухався Бога, пожертвував, віддав щось, придбав щось і з цього нічого не отримав. Але через цей послух я, якщо прослідковую усе своє майно, яке я здобув, воно працює все одно. Через що? Канал, який не забитий, Бог його хоче використовувати більше. Е, тепер, наступний слайд. Трошки із прикладів. Перша категорія – милосердя. Е, що це може бути? Просить хтось допомогу на, на, на здоров'я, там, на, мається на увазі, на лікування, на продукти, на забезпечення якихось дітей, там, ще там щось. І я чую цю проблему, я даю милостиню. Легко зрозуміти, правильно? Друга категорія – сіяння. Бачу людину або служіння успішне в якійсь праці. Це не просто я бачу якесь служіння або людину якусь, ну, і, і я в неї посію. Сію лише я в добру землю. Я, якщо я сію в погану землю, вибачте, буде поганий плід. Я сію в добру землю. І е, коли я бачу таку людину, або бачу таке служіння, або бачу такий бізнес, я туди навпаки приношу. І мені аж спочатку було самому дивно, багатій людині нести гроші якось ну, глупо. Але ти хочеш бути багатий? Неси багатому. Ти хочеш бути успішний, е, хочеш добре проповідувати? Благословляй служителів. Ти хочеш там ще багато речей? Неси туди. Таким чином працює Слово Боже. Третя категорія – це жертва. Почув від Бога, отримав побудження, прийшла думка благословити когось там своїм телефоном, фінансами, автомобілем, будинком, квартирою і будь-чим іншим. Я просто взяв, послухався і виконав. І що саме цікаво, що дуже багато людей, просто прослідковую все своє життя, яке я прожив, не багато ще, але достатньо прожив, я бачу, як люди несли гроші за квартиру, там, закладали, віддавали їх в церкву там, і тому подібне. І вони очікували, що вони збагатіють. Але вони не розібралися в цих трьох категоріях, що від цього, що ти жертвуєш, ти не багатієш. Ти просто послухався. І дуже багато людей після того були розчарованими. Е, тому це почув і взяв і виконав. І найважливіше, якщо, наприклад, я візьму будь-яку суму, сто гривень, і от буде зараз проходити скринька, і я хочу їй кинути ці гроші. Перед тим, як їх кинути, я оцінюю.
Я оцінюю, в яку категорію підходить ця скринька. Тобто, чи це буде милостиня, чи це буде сіяння, чи це буде жертва. І згідно того, що я оцінив, куди ці гроші підуть, а це через віру працює. Тобто я, наприклад, прийняв, це буде сіяння. Значить, я свідомо заклав, я зараз буду сіяти в добру землю, ця земля буде то і то, я з цього отримую то і то. І я, у мене вже збудована ціла картина, що я від цього отримую. Чому? Бо я знаю технологію. Тепер, на кінець. Цікава історія така, смішна. Надибав її в інтернеті і мені дуже сподобалось. Одного разу в церкві збирали пожертвування. І один чоловік взяв і замість десяти доларів дав сто доларів. Поплутав купюри. І потім сидів себе цілий час, мучив під час служіння і думає, я ж не ту купюру дав, я ж не ту купюру дав, я мав дати десять доларів, я дав сто доларів. І вирішив підійти в кінці до священика і сказати йому, що він помилився. Підходить він після служіння до священика і каже, вибачте, але я поплутав купюри, і я хотів дати десять, а дав сто. На що йому священник відповів, хоч ти і дав сто, зараховується тобі всього лише десять. Тому е, я бажаю, щоб ви, коли сієте, коли е, милостиню даєте, коли е, жертвуєте, щоб вам було зараховано і мені так само ще більше, ніж ми даємо. А прикладом для нас є вдова. І сьогодні скринька друга буде це на Кенію, це хороша земля. І також ми підтримуємо цих місіонерів. І сьогодні написали, що їхня дитина Соломійка, по-моєму, Соломійка, так? Е, вона хвора, і вони переживають, щоб це не була малярія. Тому е, ми ті, хто можемо цю дитину від цього позбавити. Щоб дитина не страдала, хто може позбавити? Церква. Тому що ми є діти Бога, про що я говорив уже в п'ятницю. Е, ми будемо зараз збирати десятини, перша скринька, а друга скринька – це те, що ти вибереш з цих трьох категорій. Ніхто тебе не заставить і не скаже, е, та це жертва, та це сіяння, та це милостиня. Це залежить від тебе. Ти почув і ти виконав, і ти в це повірив. І коли ти віриш, гарантовано воно дасть той результат, який дається категорія.